Національний природоохоронний парк Ірдинський може з'явитися на Черкащині. Відповідне рішення вже ухвалив Комітет Верховної Ради з питань екологічної політики у січні цього року. Історія створення заповідної зони сягає 20-х років минулого століття та попри зусилля природоохоронців надати охоронний статус цій території поки що не вдавалося. У чому проблема та чому важливо зберігати водно-болотні угіддя, яке вони мають значення в екосистемі, про це розкаже кандидат біологічних наук, орнітолог Максим Гаврилюк. Я вітаю вас, пане Максиме. Добрий день.
Вітаю!
Ми з вами зустрілися біля Ірдинського болота. Я щойно зазначила, що історія його створення цієї природоохоронної території сягає ще минулого століття. Ось чому досі це не є об'єкт природозаповідного фонду?
Справді, про те, що ця територія є надзвичайно цінна з природничої точки зору, науковці звернули ще увагу на початку ХХ століття. Ботаніки, зоологи здійснили сюди ряд експедицій, це були провідні науковці з Києва, і вони на той час, ви уявіть, це 20-ті роки ХХ століття, вже подали наукове обґрунтування на створення тут заповідника на Ірдинських болотах. Але, на жаль, на той момент винайшли поклади торфу. В цей час питання ресурсів воно було набагато більш актуальне, ніж збереження природи. Тому було прийнято рішення не на користь природи, а на користь видобутку торфу. І з того часу почали добувати торф. І, на жаль, питання створення тут заповідної території відклалось на дуже довгий період.
Скажіть ось вашу експертну думку, чому водно-болотні угіддя мають таке важливе значення в природі?
По-перше, водно-болотні угіддя в цілому вони регулюють рівень ґрунтових вод і поверхневих вод. Тобто це важливі резервуари прісної води. По-друге, водно-болотні угіддя, в тому числі болота, беруть важливу роль у стабілізації кліматичних змін, що ми зараз знаємо надзвичайно важливо. Крім того, болота і всі водно-болотні угіддя – це надзвичайно цінне і унікальне місце для існування багатьох рослин і тварин. І нарешті вони мають значення для людини, адже сьогодні я вживаю такий термін, як надання природою екосистемних послуг.
Поговоримо про це дещо згодом. Чи можете назвати найбільші водно-болотні угіддя України?
І які із них на Черкащині мають природоохоронний статус?
Загалом найбільше водноболотні угіддя розташовані на півдні України. Частина із них мають міжнародне значення. Це так звані водноболотні угіддя міжнародного значення або рамсарські угіддя від назви Рамсарської конвенції. Таких угідь в Україні 50, і найбільшими є Східний і Центральний Сиваш, це прилегла ділянка до Херсонської області і до Криму, це Причорномор'я, Каркінітська затока і Джарилгачська затока, також гирло Дунаю та інші ділянки в понизі річок півдня України. Черкащина – це область, яка є переважно аграрною, тому серед наших водно-болотних угідь найбільше значення відіграє Кременчуцьке водосховище, ну а менше за площею ділянки є, звичайно, і на інших річках.
Я пропоную розібрати дещо детальніше функції водно-болотних угідь. Ось на сайті «Екосистема» я прочитала, що водно-болотні угіддя поглинають понад 14 мільйонів літрів паводкової води, що допомагає зменшити повені. Як саме болото регулює паводки?
Ну, загалом ми ж розуміємо, що всі поверхневі води і підземні, вони між собою пов'язані. І особливо яскраво ми бачили вплив таких опадів, коли на Закарпатті проходили рясні дощі і наставали повінь. Екологи це неважко пояснили, тому що в результаті вирубування лісів вся вода, яка випала, вона швидко стікає і не затримується. В цьому плані болота я би порівняв з губкою. Губка може накопичувати вологу, так само і болота, вони накопичують воду, яка, наприклад, рясний дощ прийшов, і повільно її видавати. І крім того, болота вони здійснюють дуже важливу функцію розподілу вод поверхневих і підземних, тому що це як запас води, який поступово використовується всіма природними екосистемами. Тому болота – це ті унікальні місця, які дозволяють зберігати прісну воду. А ми бачимо зараз останні роки, наскільки актуальним є питання в умовах посухи, збереження вологи не тільки для сільського господарства, а й в природних екосистемах. І тому розуміємо значення боліт.
На сайті Міндовкілля також є інформація, що ось болото поглинає більше вуглекислого газу, ніж ліси. І 30% всього наземного вуглецю вони саме тут, в болотних системах. Розкажіть, будь ласка, як утворюється вуглець і як він там накопичується?
Давайте спочатку перенесемось на 300 мільйонів років тому.
У кам'яно-вугільний період. Ми знаємо, що атмосфера, вона містить, перш за все, азот, кисень, те, що нас цікавить, і лише 0,3% вуглекислого газу. 300 мільйонів років тому кількість вуглекислого газу в атмосфері була більша. І рослини, для того, щоб рости, їм потрібна вода, сонячне світло. Але їхня зелена маса утворюється з вуглецю або карбону. Вони його беруть з вуглекислого газу. Тому карбоновий період – це був вибух рослинності через те, що в атмосфері було багато елементів, які потрібні рослинам. Вони інтенсивно розвивалися. Ми знаємо з шкільного періоду, що кам'яновугільний період – це розквіт папоротеподібних інших рослин. Але потім кількість СО2 в атмосфері стала зменшуватися, клімат змінився, ці рослини почали за мільйони років, це був дуже тривалий період, відмирати. І в результаті почали утворюватися осадові гірські породи, такі як торф, кам'яне вугілля, врешті-решт антрацит. І що відбулося? Ці рослини, вони вилучили карбон, вуглець з атмосфери, зв'язали його у вигляді хімічних сполук і накопичили, зв'язали його у вигляді осадових гірських порід. В результаті кількість карбону в атмосфері зменшилась, а сформувались величезні поклади.
Тобто, якщо ці поклади сягають періоду там кам'яного віку і так далі, то скільки років такому болоту, як Ірдинське?
Ірдинському болоту значно менше років, тому що тут не кам'яне вугілля, а в вигляді торфу поклади. Але ми говорили про те, що в чому небезпека для кліматичних змін. Людина використовує ці поклади, перш за все кам'яне вугілля, а також використовує і торф для спалювання, тобто для отримання тепла. І в результаті цього карбон знову виходить із цих сполук, перетворюється на вуглекислий газ, і в результаті кількість в атмосфері вуглекислого газу збільшується. Оскільки ми живемо з вами в індустріальний період, то з кінця 19 століття науковці дуже чітко простежують стрибкоподібне зростання просто по експоненті концентрації вуглекислого газу в атмосфері, і це саме пов'язано з використанням цього викопного палива людини. В цьому і небезпека процесу.
Те, що ви розповіли, як це може загрожувати людині?
Я думаю, що всі знають, що зараз ми живемо в період, коли відбуваються великі кліматичні зміни, і перш за все клімат стає більш теплим. І вуглекислий газ разом із іншими сполуками з водяної пари, вони утворюють так званий Парниковий ефект. Тобто, потрапляючи в атмосферу, сонце ультрафіолетові промені легко проходить крізь атмосферу, відбивається від землі, а коли воно вже відбивається, воно зустрічається із сполуками, в тому числі із вуглекислим газом, і такий своєрідний парник, який не дає теплу вийти за межі атмосфери Землі. І на сьогодні доведено, що це вагомий фактор, який призводить до збільшення температури на Землі в цілому. Отже, зв'язок який? Утворились поклади, ми їх використали, викинули СО2, виник парниковий ефект.
Тоді якраз говоримо про те, що близько 40% світових видів рослин і тварин вони проживають саме у водно-болотних угіддях. Ось ці ризики і ці фактори, які ви назвали, як вони можуть впливати на популяцію цих рослин і тварин?
Ви абсолютно справедливо сказали, що водноболотні угіддя є унікальними. Я думаю, не треба бути біологом-екологом, щоб розуміти, що організми, які мешкають у воді, вони не зможуть мешкати в лісі, там, на полі чи на луках і так далі. Тому є цілий ряд тварин, які пов'язані з водно-болотними угіддями. Беремо риб, вони крім води ніде не можуть існувати. Ми з вами не бачимо, але у воді є тисячі видів безхребетних тварин, які створюють цілу екосистему. З водноболотними угіддями пов'язані тисячі видів водноболотних рослин, які в інших місцях не можуть зростати. І так само йдемо земноводні, плазуни, мої улюблені птахи, а також ссавці, які через ланцюжки живлення пов'язані саме із болотами та іншими подібними екосистемами.
Ось як орнітолог можете назвати зникаючі види, які мешкають тільки ось в цій місцевості на Ірдинському болоті?
Ми почали з того, що це територія надзвичайно унікальна. Я, наприклад, як орнітолог дуже люблю їздити в ці місця, тому що саме тут можна побачити таких птахів, яких в інших місцях на Черкащині зустріти просто неможливо. Саме на Ірдинських болотах ми знайшли єдине відоме в Черкаській області гніздо чорного лелеки. Це вид не тільки занесений до Червоної книги, але він характерний саме для заболоченої місцевості, і в Україні він мешкає в Поліссі, а також місцями в Карпатах. І Ірдинське болото – єдине місце, де набагато південніше від основного ареалу розмножуються ці птахи. Так само на Ірдинських болотах гніздяться сірі журавлі. Я ж думаю, всі відрізняють білих лелек, які гніздяться в селах, і сірі журавлі, які гніздяться на болотах і красиво курличуть навесні, видають такі або восени щемливі звуки. Ці птахи гніздяться саме на болотах, гнізда влаштовують в такій заболоченій місцевості, і тільки тут можна їх почути і побачити. Саме на Ірдинських болотах гніздиться такий надзвичайно цікавий хижий птах, як змієїд.
З назви зрозуміло, чим він живиться, тому що він тут полює на вужів, змій, а гніздиться у прилеглих лісах. На Ірдинських болотах в тому числі можна зустріти орлана білохвоста, занесеного до Червоної книги України. Ну і цей перелік можна було продовжувати.
Ви також згадали в своїй розповіді, що болото – це джерело екосистемних послуг. Що це таке? Про що йдеться?
Ми почали з того, що раніше тут видобували торф. Тобто донедавна людство сприймало природу як джерело певних ресурсів для себе. Тобто є болото, є торф, значить нам вигідно добувати торф. На болоті в тому числі ростуть дерева, нам вигідно їх зрізати для отримання деревини. Це та частина екосистемних послуг. Чому екосистемних? Бо екосистема надає нам послугу у вигляді певних матеріальних цінностей. Ми їх можемо навіть обрахувати в грошах, скільки коштує торф, скільки коштує деревина. Але більшість людей не задумується над нематеріальними ціною екосистемних послуг, в тому числі боліт. Ми з вами прийшли сюди не випадково, ми ж могли зняти сюжет десь серед поля. Ну, але ми прийшли сюди чому? Тому що нам, очевидно, подобається це місце, так само, як і люди люблять сюди приходити відпочивати. Тобто це місце для відпочинку, і це неможливо виміряти у грошах. Крім того, будь-які екосистеми, в тому числі водно-болотні, вони продукують кисень, адже тут зростають рослини. Ми з вами дихаємо киснем. Це теж, в принципі, можна виміряти і навіть виміряти в грошах, але це не так теж очевидно. Крім того, болота – це місце для туризму. І інколи це можна виміряти в грошах, але це більше теж про емоції. Наприклад, у мене є один добрий товариш Петро, який як турист об'їздив всю Україну. І він каже, що для нього краще за Ірдинських боліт немає місця в Україні. Він разом з друзями до війни, звісно, сплавлявся на байдарках по Ірдинських болотах і каже, що це незабутні враження. Тому екосистемні послуги – це все, що може дати болота, і не тільки болота, а інші природні екосистеми людині. І коли ми говоримо, для чого зберегти болото? Ну, тут жаби квакають, нічого цінного, якась бур'ян росте, нічого цінного немає. Треба пам'ятати про ці екосистемні послуги, про рідкісні види рослин і тварин, і уходити від такого суто унітарного підходу до збереження природи.
Є інформація, про що повідомляє робоча група із вивчення екологічних наслідків війни в Україні, що навесні 22-го року у болотах Полісся затонули десятки танків. Тобто болота можуть мати таку й оборонну функцію для нашої країни.
Справді, така інформація була і вона є перевіреною.
Ми пам'ятаємо, що в лютому-березні 22-го року відбувався наступ російських військ як з боку Російської Федерації через Сумську, Чернігівську область, так і з боку Білорусі через Київську область. І це територія Полісся. Там, де були прокладені історично дороги, вони могли просуватися своїми колонами, але були місця, де вони хотіли ще вклинитись. І вони наткнулись на непереборні перешкоди у вигляді боліт, і справді їхня техніка затонула. Цей факт пізніше був проаналізований військовими разом з екологами, і цілком серйозно зараз обговорюється питання місцями відновлення боліт як засіб убезпечення країни від майбутнього наступу ворога. Скажу більше, поляки теж звернули увагу на цю справу, адже вони теж думають про захист своїх східних кордонів і цілком серйозно планують наповнювати водноболотні системи водою для того, щоб у випадку якогось наступу на їхню територію можна було себе убезпечити. Тому що це ж набагато дешевше, ніж будувати якісь інженерні споруди, достатньо затопити певну територію, і від цього виграє і природа, і людина.
Ви вже заговорили про відновлення. Насправді за останні 100 років в Україні було осушено понад 1 мільйон гектарів боліт. Про це пише Всесвітній фонд природи WWF. Як повідомляють кореспонденти Суспільного, раніше на цій території неподалік Ірдинських боліт функціонував торфобрикетний черкаський завод. Як приклад видобування торфу. От така промислова діяльність, наскільки вона може бути шкідливою і чи можна вести, скажімо так, такий бізнес без шкоди для природи?
Видобуток торфу на Ірдинських болотах був катастрофою для цих екосистем. Як він відбувався? Заболочена місцевість, торф залягає на невеликій глибині 1-2 метри, але спочатку проривались канали для того, щоб понизити рівень вод, тобто здійснювалась меліорація. Все рівно цього недостатньо, далі включались насоси, і з певної території вода просто відкачувалась для того, щоб знизити рівень вод. Далі вже цей торф ставав більш-менш на суходолі, і його просто екскаваторами добували. Коли певна територія була вже торф вибраний, насоси вимикали, і поступово ця діляночка затоплювалася водою. Тобто на місці, де була рослинність, росла різноманітна ліс або водноболотні якісь рослини, утворилася фактично пустеля, яка затоплена водою. І, на жаль, і навіть сьогодні досить значна частина ірдинських боліт виглядає саме так, як місце колишнього видобутку торфу.
Чи можна відновити болото і скільки це може коштувати?
Ми вже говоримо про те, що сьогодні, що в Європі, в Західній вже усвідомили про цінність боліт.
І, на превеликий жаль, в Західній Європі боліт залишилось дуже мало, так само, як і в Україні. І тому сьогодні виникла потреба відновлювати болота. І в країнах Західної Європи є чимало успішних проєктів, які дозволяють відновити водно-болотні угіддя. Переважно це інженерні рішення, тобто там, де була меліоративна канала, її запружують або створюють ще інші перешкоди для того, щоб регульовано піднімати рівень поверхневих вод. Але так ми тільки обводнюємо певну ділянку, а щоб створилось заболочення, потрібно набагато довший процес. І тільки но уявіть, в Західній Європі, за оцінками, залежно від того, які роботи треба проводити, один гектар відновлення боліт коштує від 500 до 1200 євро. Тобто ми з вами стоїмо на порозі того, що в Україні теж постане питання відновлення боліт. І, до речі, це вимога до нас з боку Євросоюзу, збереження довкілля, зменшення карбонових викидів і так далі. Тому це реальність, і такі проекти вже реалізуються в Україні. То виникає логічне питання, може нам дешевше зараз зберегти болота, ніж потім витрачати кошти на їх відновлення.
Ви говорите про те, як людина може вплинути на процес регулювання масштабів боліт, осушення, відновлення і так далі. Чи може природа відновитися самостійно?
Цей процес можливий, але він буде дуже тривалий. Але зовсім нещодавно, минулого року, був такий цікавий випадок на кордоні між Польщею і Чехією. На території Чехії хотіли відновити болото. Але ж в Євросоюзі бюрократична система теж доволі складна. І 8 років природоохоронці збирали документи і розробляли проєкт, як що треба збудувати, які споруди, щоб підняти рівень природних вод. Бобри зробили загату на території Польщі, і в результаті на цій ділянці Чехії піднявся рівень ґрунтових вод і болото утворилося природним шляхом. Це така серед екологів відома історія, коли бобри зекономили екологам декілька мільйонів євро.
Ну що ж, будемо запрошувати до співпраці бобрів. І наостанок назвіть, будь ласка, перспективи збереження водно-болотних угідь в Україні. І що може статися, якщо люди будуть безгосподарно використовувати природні ресурси?
Я надзвичайно тішу, що сьогодні в суспільстві починають розвиватися думки, які сприймають довкілля не тільки як джерело наших ресурсів. Все більше і більше людей розуміють, що довкілля треба берегти для нас з вами, для всього людства, для наших дітей, онуків і так далі. Але, на жаль, не всі люди готові практичні якісь дії робити, але є позитивні приклади. Зокрема, ми другий рік, як науковці, співпрацюємо із Драбівською селищною громадою, які спершу звернулись до нас з пропозицією створити одну природно-заповідну територію неподалік від Драбова, і вона була створена, це ландшафтний заказник «Лисичка» площею 50 гектарів. В цьому році вони звернулись до нас, щоб ми провели наукове обстеження, і ми вже його провели і встановили, що є багато цікавих і рідкісних видів рослин і тварин на ділянці площі 150 гектарів. І це заплава річки Золотоношка, яка, я маю надію, буде створена як заказник. Це приклад того, що можуть робити громади, тобто не чекати, коли прийде хтось і створить замість вас заказник. Це привід не чекати, коли прийде недобросовісний землекористувач і якісь водноболотні системи просто розоре або забудує. Тому треба створювати самостійно ці території. І сьогодні ми з вами перебуваємо в районі Ірдинських боліт і згадували, що вже близько 100 років є бажання створити тут об'єкт природно-заповідного фонду. Ми, як науковці, вже останні роки провели обстеження цієї території, описали, скільки видів рослин, тварин тут трапляються, і подали наукове обґрунтування в Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів України щодо створення Національного природного парку Ірдинські болота. За нашим задумом, цей об'єкт повинен включати не тільки саму заболочену частину, а й прилеглі ліси як комплексну екосистему, де пов'язані і лісові види, і водно-болотні види. І це, на нашу думку, найкраще дозволить зберегти цю унікальну територію.
Як законодавство України регулює ось такі природні об'єкти, і поки це не є об'єкт заповідного фонду, чи охороняється вона державою?
Ну, перш за все, вона зараз має господарське значення, тому що тут є лісові екосистеми, які належать лісовим господарствам, і вони мають право тут вести свою діяльність. Саме Ірдинське болото, на ньому створено зараз декілька природоохоронних об'єктів. Один із них – це гідрологічний заказник Ірдинське болото, але його площа лише понад 700 гектарів, тобто це лише дуже маленька його частинка. Тому важливо зберегти весь комплекс Ірдинських боліт.
Якщо ми говоримо про збереження цієї території, то ми маємо на увазі обмеження господарської діяльності, видобування корисних копалин і так далі. Чи можна тут відпочивати, рибалити, ходити пішими маршрутами?
Безумовно, можна, тому що ми якраз і пропонуємо створити національний природний парк, а не заповідник. Тому що заповідник – це територія, куди можуть ходити тільки науковці з метою дослідження. Національний природний парк, він має декілька зон. Невеличка зона – це ядро, яке є заповідним, де ми всі домовляємося, що ця територія має найбільшу цінність, ми туди не ходимо, ми залишаємо її недоторканою. Є ділянки, де можна проводити господарську діяльність, і Ну, звичайно, під наглядом і регульовано вирубувати ліс, скажімо, якщо в цьому є потреба. Дозволений туризм, дозволено в цих місцях збирання грибів, ягод. Тому це така якраз об'єкт природно-заповідного фонду, який дозволяє і природу зберегти, і врахувати реальні потреби місцевих мешканців і людей в цілому.
Комітет Верховної Ради ухвалив таке рішення у січні цього року. Що далі? Коли можемо сподіватися на надання статусу природоохоронного об'єкту цій території?
Ми вже підготували наукове обґрунтування і буквально днями ми отримали відповіді від Міністерства природних ресурсів та довкілля України, що вони схвалили це наукове обґрунтування і повинні передати місцевій адміністрації. Далі за роботу береться управління екології та природних ресурсів Черкаської обласної адміністрації, і вони проводять роботу перш за все по узгодженню із землекористувачами щодо створення цього об'єкту природно-заповідного фонду. І тут багато буде залежати від землекористувачів, чи готові вони на цій ділянці припинити або обмежити свою діяльність, чи готові вони створити національний парк. Це буде таким індикатором не слів про любов до природи, а справді діла.
Що ж, будемо сподіватися, що наступного разу ми з вами зустрінемося тут вже як в Національному природному парку Ірдинський. Я вам дякую за вашу природоохоронну позицію і за те, що ви знайшли час і бажання для нашої розмови.
Я вам дякую за цікаву розмову і до зустрічі в нацпарку Ірдинське болото.